Рівно рік тому, сьомого жовтня двадцять третього, терористичне угруповання ХАМАС здійснило наймасовіший терористичний напад на Ізраїль, під час якого було вбито понад тисячу людей, а ще двісті п'ятдесят опинилися в заручниках. Які наслідки це спричинило для Ізраїлю, для ХАМАС та для всього Близького Сходу, проаналізувало видання Ер Бе Ка Україна. Докладніше далі. Видання Ер Бе Ка Україна вказує на показовий момент. Після масштабного теракту зі всього ізраїльського вищого керівництва у відставку подав лише голова воєнної розвідки Аарон Халіва. Всі інші, включно з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу, залишаються на своїх посадах. Попри численні заклики, поки що відповідальності за провал сьомого жовтня ніхто не поніс. Проте дії ізраїльського уряду у відповідь на атаку сьомого жовтня були жорсткими. І це незважаючи на застереження Європи та США. Адміністрації демократів у Білому домі не було потрібно, аби до виборів почалася масштабна війна на Близькому Сході. І якийсь час здавалося, що Захід на чолі зі США має намір змусити Ізраїль вкотре замиритися з ХАМАС. Але Ізраїль провів успішну операцію проти ХАМАС, внаслідок якої бойовий потенціал угруповання в секторі Гази було практично знищено. З міні-армії зі своєю маленькою державою ХАМАС знову перетворився на звичайну терористичну організацію. Також армії оборони Ізраїлю вдалося звільнити частину з більш як двохсот п'ятдесяти захоплених ізраїльських заручників. Далі Ізраїлю вдалося ліквідувати керівництво Хезболи та паралізувати її систему зв'язку. Також було завдано масштабного удару по інфраструктурі хуситів у Ємені, ще одному союзнику Ірану. У короткостроковій перспективі Ізраїль справді може вирішити питання Хезболи та обстрілів своєї території. Проблема з ХАМАС, принаймні на кілька років, також вирішена. Якщо розпочнеться широкомасштабна війна з Іраном, Ізраїль так само може нанести ворогу серйозну шкоду. Однак на території Лівану залишається потужна шиїтська община, яка зараз є ресурсною базою для нових бойовиків. У секторі Гази залишається більше мільйона палестинців і зростає наступне покоління, яке терористи почнуть вербувати у свої ряди. Та попри все, ситуація, в якій опинився Ізраїль, не критична. Наразі країна не перебуває у кільці ворогів, як це було під час війн шістдесят сьомого та сімдесят третього років, та залишається технологічною і військовою супердержавою регіону. І головне, значна частина світового співтовариства на боці Ізраїлю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.